З 1 вересня уряд продовжив виплати для деяких категорій ВПО ще на півроку. У Чернівецькій області наразі понад 110 тисяч вимушених переселенців. 72 тисячі з них перебувають на обліку в департаменті соцзахисту. За 8 місяців 2024 року ВПО отримали 382 мільйони гривень фінансової допомоги. Кому можуть скасувати чи поновити виплати з вересня та як отримати грошову допомогу на житло, дізнавалася Альвіна Абрамчук.
Галина Єліна з Маріуполя до Чернівців переїхала з чоловіком у вересні 2022 року. Отримували виплати як вимушені переселенці, але з березня її чоловік грошову допомогу не отримує.
Зараз чоловіка лишили цієї виплати в 2000 гривень, бо він дуже багато пенсію отримує, аж 10 тисяч. Десь 10 ми віддаємо за житло. А то, що отримую я, якщо поділити на двох, то у нас дуже мало залишається на те, щоб ми проживали.
Олександр Олюнін – вимушений переселенець з Харкова. Понад 2 роки отримує соцвиплати.
Так як я являюсь студентом університету, ці виплати допомагають мені в простих побутових речах, наприклад, купівлі продуктів, оплати комунальних послуг в квартирі, оплати навчання за університет або будь-яких інших речей. Ці виплати важливі для мене, так як вони покривають мої базові потреби в моєму повсякденному житті.
З понад 72 тисяч вимушених переселенців, які перебувають на обліку соцзахисту, 34 тисячі працездатного віку. З 1 вересня в Україні автоматично продовжать грошові виплати для таких категорій.
Це особи з інвалідністю першої, другої групи, це дітки з інвалідністю, важкохворі діти, це пенсіонери, пенсія яких не перевищує 9444 гривні на місяць. А також діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, батьки-вихователі та прийомні батьки. За 8 місяців 2024 року органами соціального захисту Чернівецької області нараховано більше 382 мільйонів гривень допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам.
Усі інші категорії вимушених переселенців повинні подати заявку на продовження виплат. Їх розмір залишається на рівні 2 тисяч гривень для непільгових категорій та 3 тисячі отримує особа з інвалідністю або дитина. Втім, припинити виплати можуть людям, які повернулися додому або потрапили у в'язницю.
Крім того, у нас є такі категорії осіб, які за цей час адаптувалися, придбали житло, або придбали автомобіль, або здійснили покупку, яка перевищує 100 тисяч гривень. Тому таким категоріям громадян допомога на проживання не нараховується. Є ще один критерій – працездатні члени сім'ї, вони повинні бути працевлаштовані, сприяти своєму працевлаштуванню, отримати ваучер на навчання в центрі зайнятості, бути підприємцем, якось адаптуватися, інтегруватися в життя зокрема Чернівецької області, для того, щоб отримувати виплати.
Щоб оформити соціальні виплати вимушеним переселенцям, необхідно стати на облік, отримати довідку ВПО і подати заяву до структурних підрозділів органів соцзахисту населення, ЦНАПів та територіальних громад. Альвіна Абрамчук, Дмитро Тацюк. Новини C4.